І на завершення інформаційного підсумку цього тижня є приємна новина для любителів автомобільних змагань. З 4 по 6 травня у Львові стартує перший етап відкритого чемпіонату України з ралі, 9-те ралі «Галіція-Ворота України 2012». Захід проводиться під патронатом Львівської облдержадміністрації. Ралі відбудеться у Львові, Миколаївському та у Жидачівському районах. Для участі в першому етапі відкритого чемпіонату України з ралі 9-те ралі «Галіція-Ворота України 2012» запрошено представників з різних країн Європи. За попередніми заявками у змаганнях візьмуть участь понад 70 ралійних екіпажів. Для вболівальників ралі обладнали два майданчики під фан-зони. Так виглядав цей тиждень через об'єктиви наших телевізійних камер. Наступного тижня підсумок важливих подій підведе моя колега Зоряна Дичак. Раджу цими вихідними долучитися до святкування Дня міста. У неділю зранку можна взяти участь у спільній молитві та святковій ході Львовом. Вона розпочнеться об 11 годині на проспекті Свободи. Бажаю гарного настрою, сонячної весняної погоди. До побачення.